Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас кінець місяця вже, кінець весни. Подивимося, скільки мені сонце дало дармової енергії в кіловат-годинах, а там сума досить значна, я вам скажу. Дуже гарна економія, і в світлі того, що електроенергія скоро подорожчає, кажуть, навіть до п'яти гривень, то це взагалі супер. <laughs> Економія буде дуже значна. І от таким от способом, як у мене, просто самими панельками, можна сказати, і там якимось контролером, якимось дешевим, можна дуже значно економити, можна користуватися, нагрівати воду, бойлер, електроплитку, варити, їсти на сонячній енергії, там опалюватися за потреби, бо ну, бувають такі холодні дні, що ну, треба просто опалюватися. Навіть було таке в цьому місяці, в кінці весни, ну це взагалі я в шоці, але ж таке було, це факт. О, так що дуже допомагають, без всяких там, як ж кажу, обладнання, самі панелі. Ну, моє така, моя думка суб'єктивна, моя особиста, я на цьому не наполягаю, що вона сама вірна, сама правильна, що краще купити все ж таки більше панелів, замість того інвертора, якихось там, ну, акумулятор якийсь потрібен, все ж таки потрібен, бо хоч невеличкий там заряджався, щоб він і на всяк випадок, щоб там циркуляційний насос і все. Але основне — це кількість панелей. Чим більше панелей, тим лучше. Ну як більше? Я так думаю, що шість, вісім, десять кіловат це для любого домогосподарства, для власних потреб отак от вистачить, поки є сонце. На, мені, наприклад, хто може не знає, дивиться перший раз, вистачає сонячної енергії з моєю цією кількістю панелей, це чотири кіловата ось, о, дивляться на південний захід, і чотири кіловата на, на даху, на південний схід. Дивляться вони, мені вистачає від початку березня на все і аж до початку листопада. На все. На все вистачає, і це дуже мені, мене радує і дуже мені гарно економить мої коштики на сплаті за електроенергію. А зараз, якщо подорожає, то це взагалі буде супер. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, є в мене ще, крім цього, тепловий насос саморобний, дуже супер-пупер опалення гарне. Я раніше топив дровами, то тепловий насос — це просто супер, це дешево, це просто, це ніякого гемору, пішов, вмикнув, ну як у мене, у мене <laughs> ручний навіть пуск, дуже простий тепловий насос, я не знаю, кожен його може зібрати. Хоча все можна автоматизувати і навіть до нього не підходити, можна навіть і так зробити. І в мене куча контенту на моєму каналі, як зробити самому тепловий насос, там все дуже просто. У мене найпростіший тепловий насос на Ютубі і найбільше контенту про те, як його зробити. Ще в мене є сонячний колектор повітряний, серія відео про те, плейлист цілий. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик. Якщо не буде електроенергії, мережі, то дуже гарний варіант, я вам скажу, акумулятор, плюс оцей Д Ц-насос з AliExpress, і все у вас працює, вся система опалення, там, чим би ви не топили, дровами там, чи газом.
О, але все він буде ганять. А якщо ще панельку додати цю систему, якусь невеличку, гнучку, наприклад, то взагалі це вічна система. Воно достатньо буде заряджатися, розряджатися, там поки працює. О, так що дуже непоганий варіант. Всі плейлисти, посилання на плейлисти в опису під відео. Заходьте там, вибирайте, що вам цікаво, дивіться, шукайте там все, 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 все там є. Ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. О, там дивіться, в день, прошу, не дзвоніть, бо в день я просто не ношу цей номер з собою, це в мене на планшеті цей номер, там зверніть увагу на час, коли дзвонить, бо дзвонять і вдень, і кому коли захочеться, тоді й дзвонять. Ну, якось це неправильно. Написаний час, коли дзвонить, я не можу цілий день оце, цим займатися. Так, що ще з новин, там дивився ось о, теж одне відео альтернативщика. От, збираються, збираються відмінити П Д В і мито на сонячні панелі, тобто сонячні панелі в найближчому майбутньому, ну, коли приймуть цей, звісно, закон, е, мають сильно здешевшати. Тому не втрачаємо час, будуємо вже зараз якісь опори, столи, трекери, там, думаємо, куди ми їх будемо встановлювати. Як тільки вони раз подешевшають, ми закуповуємо, вже встановлюємо, щоб до зими встигнути, хоча б до осені, щоб вже хоч якась там у нас електроенергія була, хоч своя, хоч трохи якоїсь свої там. От, і ще там багато такого, що наприймали, на, хочуть наприймати, там, що спрос-, спростити під'єднання до мережі. Ну, це я ще, це цікаво для мене, звісно. Ну, у мене поки що інвертора немає, хоча якщо спростять, дуже гарно спростять, щоб тої волокіти не було корупції, то я, може, й куплю інвертор і буду користувати і панелі з інвертором. Подивлюсь, як воно далі буде, але цікаво буде, якщо вони так зроблять. От, що я ще хотів сказати? Ну і все, що я хотів сказати. Ідемо дивитися, скільки там е, мені дало сонечко безкоштовної енергії за цей місяць. Так, ну отже, ми біля моєї щитової сонячної електростанції. <laughs> Все, що бачите, да? Між навантаженнями і панелями у мене є то два ваттметра на кожне поле, два автомата на кожне поле постійного струму з AliExpress. Вони там недорогі і більш-менш таки працюють до сих пір і вимикає нормально, без дуги, під навантаженням. Я вже пробував не один раз. Хороші ці Томзен, Томзен. Автоматики пойдет. О, ну і отакий простий контролер, о, плюс твердотіле реле. Але опалення в мене зараз вимкнення від сонця. Ну, я його вмикаю там інколи, якщо на дворі похолодало, там дощ іде, сиро, можу вмикнути. А так то воно вже, <laughs> ну, якби не потрібно, бо вже <coughs> літо, уже тепло, так що користуюсь тільки нагрівом води інколи, і то вже переходжу на літній душ вуличний. От, і електроплитка, це, мабуть, основне, що зараз електроплитка, електрочайник, таке користую. І так, дивимося, скільки я спожив за останній місяць весни. Так, а ну де воно тут показує?
Видно. О, я думаю, видно, двісті п'ятдесят три кіловат години виробило поле на даху. Так, ну бачите, вимкнене нулі. Зараз маманя там вже доварила все. О, вже взагалі в нас зараз в даний момент нічого не працює. Це холоста напруга двісті двадцять. Ну, панелі зараз перегріті. Так, двісті п'ятдесят три обнулюємо. О! І поле там тільки що, де ми були, виробило. А це в мене працює, до речі, до речі, невеличке навантаження. Е, скільки там те навантаження? Ага, ось двісті п'ятдесят ват. О, двісті п'ятдесят ват працює, це в мене підігрів у ванні таке. Ну, ванна, це ж тут сирість, вода, то я так спіральку тут кинув таку невеличку повітряну, вона собі гріє повітря, підсушує, так би мовити, щоб тут завжди було сухо. Так, що світло вимкнулося? Ага, <laughs> це лампочка ця з датчиком. Так, і з цього поля я спожив за цей місяць двісті тридцять два кіло... Ой, триста вісімдесят, це вати, я подивився, триста вісімдесят кіловат годин. Обнулюємо. О, все, це вже буде на перший місяць літа. І загалом бачу більше як шістсот кіловат годин. Більше як шістсот кіловат годин мені дало сонце на шару, можна сказати. А уявіть, щоб я за оці е, кіловати прийшлось мені заплатити там по два, скільки там, по два шістдесят вісім, здається, да, тариф. Це сума, це гроші не маленькі. А якщо по чотири, чи як прогнозуючи, чотири вісімдесят вже прогнозують такий тариф, то це взагалі, до речі, в кого ще немає нічного тарифу, обов'язково ставте двохтарифний лічильник. Ви його все одно поставите, я вам так скажу. Все одно ви його поставите, тільки краще його поставити раніше, чим пізніше, бо це все здорожчує, там лічильник, це встановлення дорожче і все таке, і ви ж зекономите кучу грошей, уявіть собі. Ну, якщо буде електроенергія по п'ять гривень, наприклад, а ви вночі будете платити по два п'ятдесят, то це ж супер! Це ж супер, можна бойлер нагріти вночі, холодильник працює вночі, якесь освітлення на дворі працює вночі, там ще щось, стиралку можна запрограмувати на ніч. Ну, взагалі, двохтарифний лічильник, я маю е, таку думку, має стояти в кожній хаті, в кожній квартирі, в кожному будинку, в кожному домогосподарстві. О, е, що я ще хотів сказати? Ну, мабуть, нічого вже й не хотів. <laughs> Самі бачите, економія супер. От, плачу я за електроенергію, я від мережі не відмовився. От, плачу я зараз за електроенергію, там в мене набігає за місяць менше ста кіловат годин. Це навіть якщо вони планують зробити от теперішню диференційовану там оплату, то я навіть влажу тих сто кіловат годин, по-старому буду платити тариф. Ну, щось таке собираються зробити, якщо ви, може, чули, то що до ста кіловат годин хто споживає, залишить теперішній тариф. О, і це ще один величезний плюс, чому треба, і причина, чому треба поставити сонячні панелі і так от чудово економити На таких от активних, бо активні споживачі, вони найбільше тягнуть електроенергії. До того ж, вони все одно від якого типу електроенергії працюють. Від змінного струму з мережі чи від постійного струму напряму з панелей. Набираємо просто панелей, там стільки, щоб у вас було двісті сорок — двісті п'ятдесят холостого хода, ну під навантаженням, звісно, впаде. І все, і користуємося, ляпота. Ляпота, економимо гроші на, ну, таке от просте. А той холодильник, я ж кажу, там мікрохвильовка, насос скважини, ну, напалює за місяць менше ста кіловат годин. Це взагалі копійки. Це взагалі копійки. Так, ну все, якщо в когось так якісь питання, все, що там є, коментарі, поради, якісь там, як ви використовуєте свої сонячні панелі, це все буде дуже цікаво. Пишіть, не стісняйтеся, усі коментарі приветствуються. Всім до побачення, до слідуючих відео.